Перемога на останніх секундах. У першій грі нового сезону футбольний клуб «Олександрія» на дев'яносто шостій хвилині вирвав перемогу у Чернігівської Десни. Відкрили рахунок господарі одразу ж після початку матчу. На першій хвилині Віталій Пономар змістився з лівого флангу і вийшов один на один з голкіпером Десни. Потужний удар новобранця Олександрії прийняла на себе поперечина, але на добиванні у потрібному місці у потрібний час опинився кращий голеадор команди Сергій Старенький – один нуль. Господарі продовжили тиснути на ворота чернігівців, і в одній з атак Віталій Пономар втратив можливість подвоїти рахунок. А от біля власних воріт в олександрійців не все було так безхмарно. Спочатку господарів пробачив нападник Десни Олександр Деребчинський, а помилку Максима Імерекова перед штрафним майданчиком виправив голкіпер Олександрії Андрій Новак. А от помилка на виході кіпера господарів на п'ятдесят дев'ятій хвилині стала фатальною – один один. Могли олександрійці пропустити і вдруге, але перспективна контратака гостей так і не завершилася ударом по воротах. І все ж новостворений Ф К «Олександрія» таки здобув свою першу офіційну перемогу у сезоні. На останній доданій арбітром хвилині Василь Грицук пробив здалеку, а воротаря суперників дезорієнтував нападник господарів Юрій Коломоєць. два один. Олександрія стартує з перемоги і виграє у Десни вперше з дві тисячі восьмого року. Олександр Сметанко, новини спорту.